Не вистачає водіїв громадського транспорту. У Хмельницькому комунальному підприємстві «Електротранс» збільшилась кількість жінок-водійок. На руїнах поросла пшениця. Як відновлюють житло мешканці Дунаєвецької громади, будинки котрих пошкодило вибуховою хвилею внаслідок російської атаки. Влітку одна ціна, зараз інша. Чому та наскільки зросли ціни на генератори у Хмельницькому? Про події останніх семи днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Майже вісімдесят водіїв не вистачає у Хмельницькому комунальному підприємстві «Електротранс», розповів Суспільному його керівник Сергій Бобух. За його словами, п'ятдесят два працівники підприємства перебувають в Зе Се У, з яких тридцять – водії. Через це побільшало жінок-водійок громадського транспорту.
За кермом я провела двадцять років, у мене стаж. До того, як я потрапила на міські великогабаритні маршрути, я пропрацювала приблизно рік на двохповерховках на міжнародних пасажирських перевезеннях.
Ольга Бірюк – водійка автобусу, що курсує за маршрутом номер двадцять два. Працює за кермом тут чотири місяці. До цього була водійкою тролейбуса.
На тролейбусі трошки складніше, там дві дороги. Одна під нами, друга над нами і друга з напругою, і спецчастини.
Не вистачає водіїв громадського транспорту в обласному центрі, розповідає директор комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух. Каже, за день комунальний транспорт міста перевозить до шістдесяти тисяч пасажирів.
п'ятдесят два чоловіка наших працівника в лавах Збройних сил України, з них тридцять водіїв. А нестача на сьогодні складає близько вісімдесяти працівників. Близько п'ятдесяти – це водії тролейбусів, тридцять автобусів.
Щоб хоч якось вирішити питання з кадрами, для початку на підприємстві набрали на навчання групи із семи осіб, розповів Сергій Бобух.
Чотири жінки і три чоловіка сьогодні навчаються. Навчання триватиме теоретична частина три з половиною місяця. Далі практика. Будуть їздити по депо спочатку, потім по місту. І за п'ять з половиною місяців ми будемо мати сім повноцінних водіїв. Але це не закриває наші проблеми.
Водійка Тетяна Костюк за кермом тролейбуса чотирнадцять років. Каже, її напарник зараз у війську і вона одна працює на маршруті.
Він в мене такий був хлопець, що він по проводках, по цих, по світлу, по всьому він розумний був. То з ним було, звісно, проще, коли є чоловік на машині, який може сам щось підкрутити.
Водійка автобуса Ольга Бірюк каже, крутити кермо великогабаритного транспорту – робота відповідальна.
Ти не їдеш сам, ти їдеш, в тебе повний салон людей. Ти несеш відповідальність за життя і здоров'я людей.
Ольга говорить, у дорозі трапляється різне.
Важка фізична праця по автобусу, хлопці допомагають.
Я того сама не роблю. Що має робити водій, я як дівчина того не роблю.
За словами директора комунального підприємства «Електротранс» Сергія Бобуха, в Хмельницькому кількість одиниць транспорту довелося зменшити.
Ми випускаємо сорок тролейбусів і двадцять два автобуса. Робимо все можливе для того, щоб по двадцяти шести маршрутах рівномірно можна було збереженням інтервалів запустити як автобуси, так і тролейбуси. До того ми випускали шістдесят тролейбусів і вісімнадцять-двадцять автобусів.
Сергій Бобух каже, найбільше комунального громадського транспорту випускають на маршрути у години пік. Наразі чиновник просить із розумінням поставитись до ситуації. Лише четверо з близько тридцяти господарів в Дунаєвецькій громаді подались на грошову допомогу «Є відновлення», аби відремонтувати будинки, які пошкодило ударною хвилею внаслідок російського обстрілу близько двох місяців тому. Про це розповів Суспільному заступник міського голови Дунаєвецької міськради В'ячеслав Антал. Звідки брали кошти на ліквідацію наслідків решта сімей та як живуть після обстрілу зараз, дивіться далі у матеріалі.
Страшна біда напитала. Ну що ми зробимо? О, це наші спальні. Це що нам лишилось? Отут ми спали, тут була дитяча, спали діти. А сусіда отам через стіну у нас тут навіть забило.
Наталія Борисенкова показує все, що залишилося від її дому після російської атаки два місяці тому. На руїнах вже навіть поросла пшениця. Господиня каже, сім'я не збирається відновлювати дім, тому й не подавалася на державну програму «Є відновлення».
Плануємо купити щось своє. Менше найбуде вже яке, але на є відновлення. Ні. Тут нема що відновляти.
Четверо із близько тридцяти господарів у селі Велика Кужелева подалися на єВідновлення, аби відремонтувати будинки, які пошкодили ударною хвилею внаслідок російського обстрілу близько двох місяців тому, розповідає заступник міського голови Дунаєвецької міськради В'ячеслав Антал. Також з міського бюджету взяли кошти для ліквідації пошкоджень.
двадцять п'ять домоволодінь звернулися до нас для того, щоб надати грошову допомогу. Міська рада виділила чотириста сімдесят вісім тисяч. Це була допомога різної суми від п'яти до ста тисяч. Тих, звичайно, у кого був зруйнований будинок, там була сума сто тисяч.
Чому так мало людей подалося на єВідновлення, В'ячеслав Антал каже.
Насамперед потрібні документи на домоволодіння, але, на жаль, в декого були проблеми.
Сім'я Наталії та Володимира також отримала з міського бюджету сто тисяч гривень, каже господар будинку Володимир Брик. Проте, за його підрахунками, будівництво тут може обійтися більше мільйона.
Якось все вивезти навесні, я не кажу, що таке вже зараз. Його треба, це треба все зносити, дивіться, до самого фундаменту.
Зараз живуть у старій батьківській хаті. Сюди приходять годувати худобу, приміщення якої теж пошкодило.
Накрили таку чу, знаєте, щоб на ті свині не текло.
У будинку видно тріщини після обстрілу і в жителя Великої Кужелеви Володимира. Дах був теж пошкоджений, його перекрили в перші дні після удару. З міського бюджету, чоловік каже.
двадцять тисяч дали, то ми вікна, якраз на вікна нам. Трошки доложили, ну, вікна, п'ять вікон заказали.
Староста села Наталія Олійник розповідає, також аграрії, які орендують землю у жителів, надають кошти своїм пайовикам, зокрема на матеріали.
Збирають люди документи, рахунки на вікна металопластики, кому яка потреба. Обіцяє два інших інвестори в готівковій формі надати людям.
За ці гроші планує оплатити заміну частини пошкоджених вікон у будинку сім'я Романюків. Проте, каже господиня Антоніна, її більше хвилює моральна шкода. Значно погіршилося здоров'я після обстрілу, є проблеми з тиском.
Спати не можеш, голова болить, все тріщить. Як, як все на тебе летить, все летить стекло на тебе, все в очі в стеклі, голова в стеклі.
Нагадаю, двадцятого вересня внаслідок атаки росіян на Хмельниччину у селі Велика Кужелева загинула одна людина. Ще двоє звернулися за медичною допомогою без госпіталізації. Тоді вибуховою хвилею пошкодило близько трьох десятків будинків.
Зріс попит на пристрої для резервного живлення, зокрема генератори. Про це розповів Суспільному продавець одного із магазинів техніки Денис Павликівський. На ринку ж продавці кажуть, люди більше звертаються за послугами ремонту цих пристроїв, вартість яких також зросла у порівнянні з попередніми місяцями.
Літом одна ціна була, зараз пішли ці обстріли, це все почалося постачальниками повишатися.
На п'ятнадцять відсотків зросла вартість генераторів у порівнянні з початком попереднього місяця, розповідає їх продавець на ринку Олександр.
Найдешевший, якого стартує ціна, це шість з половиною тисяч, він йде е, трьохфазний.
Він може заживити будинок.
Світло, там, холодильник, морозильну камеру.
На Хмельниччині знову діє графік погодинних відключень електроенергії. Про це повідомили на сайті Хмельницькобленерго. І останнім часом зріс попит на пристрої для резервного живлення, зокрема генератори. Про це розповідає продавець одного із магазинів техніки Денис Павликівський.
Попит зараз збільшився на генератори з відключенням світла. Доволі сильно. Минулого місяця рідке, рідше брали.
Каже, ціни у них на ці пристрої не змінилися. Залежить від потужності генератора. На шість з половиною кіловат такий коштує близько п'ятдесяти тисяч гривень. На ринку ж, розповідає продавець Олександр, покупців мало. Частіше люди звертаються за послугами ремонту, які стартують від чотирьохсот гривень.
В залежності що, що міняється, що робиться. Є, щоб згорівший альтернатор, там, починаючи вже від чотирьох тисяч йде ремонт.
Продавець говорить, ці пристрої потребують обслуговування й коли не використовуються.
Заміна мастила, чистка карбюраторів і тому подібне.
Має генератор вже два роки житель Красилова Олександр.
Ну тоді пік був, тоді ажіотаж був. Їздили в Тернопіль, купляли його. Ну, стоїть як резервне живлення.
Встановлювати і використовувати генератор потрібно за певними правилами, розповідає офіцер-рятувальник громади Євгеній Гаврищук.
Лише на відкритому повітрі або під негорючим навісом, не ближче ніж шість метрів від дверей і вікон. Ніколи не вмикайте генератор у приміщенні, навіть із відкритим вікном. Пальне зберігайте в герметичній тарі, подалі від джерел тепла. Якщо це газовий генератор, перевіряйте герметичність шлангів, не використовуйте пошкоджені балони.
На ринку, окрім генераторів, багато продавців торгують і газовими балонами. Не на камеру вони кажуть, покупці частіше купують такі пристрої під час відключення електрики. Вартість їх від п'ятисот гривень, залежно від місткості.
Рятувальник Євгеній Гаврищук каже, газові балони потрібно встановлювати лише вертикально, також на відкритому повітрі, подалі від полум'я.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!
Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.